Він загинув, рятуючи побратимів. Військовою справою Юрій Іванович займатись не планував, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не зміг залишитись осторонь. Пам'ять героя увіковічнили меморіальною дошкою на будинку, де він жив. Детальніше вже за мить.
З моменту загибелі її сина пройшло майже 2 роки. Утім, біль втрати досі не втихає. І ось сьогодні мати загиблого героя відкриває меморіальну дошку на будинку, де він жив.
Він тут народився, він звідси, з цього під'їзду, він вийшов в військкомат, звідси він вийшов з сумкою, сумку збирала йому я, в нього навіть не було часу, в нього цілий день зайняв час військкомат, а вечором відбуття вже. Тобто він подзвонив і сказав: мам, збери мені сумку. Дав більш-менш список, я пам'ятаю, як я збирала цю сумку. Я вмивала сльозами кожну річ, яку я складала, тому що я не могла собі в страшному сні уявити, що я буду збирати сина на війну.
Юрій Іванович став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Після добровільної мобілізації доєднався до лав 80-ї окремої десантної бригади.
За такий час був, що не вірилося до останнього, що війна, не хотілося в це вірити, але такі справи. Він хотів піти одразу ж в перший день, але матір його вмовила, і він пішов на наступний день, тобто, щоб він дав їй ще один день з нею.
Він пішов кулеметником. Причому кулеметником він не був. Кулеметником він вчився бути вже в бою. Ось, тому що на запитання син, ну, чому ти? Ну, кулемет тягнути за собою – це важко. Мам, ну тому що всі відмовилися пацани, а комусь треба.
Побратими Юрія, Роман та Олександр розповідають, це був безстрашний та водночас надійний воїн на полі бою.
25 лютого ми всі зустрілися в одній казармі. І так склалася доля, що ми попали в одну роту, в один підрозділ. Був він кругом з нами, де участвувала бригада, де участвував наш батальйон. Він кругом був з нами в перших рядах. Відважний хлопець. Ну і загинув як настоящий чоловік.
Цвіт нації, що я можу сказати. Один з кращих воїнів, яких я знаю взагалі мужиків за 2 роки на війні. Справжній козак, дуже добрий до побратимів, ділився всім, чим мав, і дуже нещадний до ворогів.
Юрій Іванович був кандидатом у майстри спорту з боксу. Після повернення з фронту планував повернутись у зал. Утім, його життя обірвалось під час контрнаступу на Харківщині 28 вересня 2022 року. Герою було лише 24. Анна Харабара та Медня ТВА.